Хей, з вами Kate from USA, та сьогодні я розповім, що робити, якщо по прильоту в США ви здали тест на туберкульоз і він виявився позитивним. Скільки грошей ви на це витратите і як відбувається лікування. Підписуйся на мій канал, став палець догори за цю важливу тему і поїхали! Чому потрібно здавати тест на туберкульоз по прильоту в США? Про це детально розповідала ось у цьому відео. Якщо коротко, однією з умов програми unitingforukraine є необхідність здати тест на туберкульоз. Він здається вже на території США, і це потрібно зробити упродовж 90 днів. Він називається IGRA тест та робиться безкоштовно. Після того, як ви здали тест, у вас є два варіанти розвитку. Хоча ні, тільки один. Ви здаєте тест, заходите в ваш особистий кабінет і відмічаєте відповідь на питання, чи здали ви тест на туберкульоз. Це буде так або ні. Тут не важливо, який у вас результат, не потрібно його підвантажувати. Потрібно тільки відмітити, що ви його здали. Після того вже, як вам надходить результат, якщо він у вас негативний, то ви радієте і закриваєте для себе цю справу. Але якщо він позитивний, що робити? Ви знаходитеся в незнайомій країні, у вас немає страхування, якщо ви його ще не оформили. У кого що питати та як лікуватися? Взагалі, що це означає? Спокійно, не хвилюйтеся, я вам зараз все розповім. Перше, що ви маєте зробити, це здати флюорографію. Вона тут називається Chest X-ray, і після того, як ви здаєте кров, і якщо у вас позитивний результат, вам мають виписати направлення на цю флюорографію. Вона може бути як безкоштовною, так і входити в ваше страхування. Все це дуже індивідуально і залежить від штату, де ви проживаєте. Друге, у вас має бути назначена зустріч з лікарем після двох тестів. Це тест на кров, який ви здали, він у вас позитивний, і отримання результатів після флюорографії. При записі до лікаря ви можете також попросити перекладача, і вони мають вас забезпечити їм. А чому ж може бути позитивний цей IGRA-тест і що це все означає? Позитивний IGRA-тест, він означає, що ви інфіковані туберкульозом, але це не означає, що ви хворі. Підраховано, що 1/3 населення є IGRA позитивними, але вони не хворіють на туберкульоз. Це означає, що у вас латентна туберкульозна інфекція. Я розумію, що після цього одразу виникає питання, як це могло трапитися зі мною. Насправді це могло трапитися де завгодно, і зазвичай, якщо людина хворіє туберкульозом і вона кашляє, то в приміщенні, де вона знаходиться, ці мікроорганізми вони можуть жити ще упродовж 2 годин. Ви їх вдихаєте, і тут вже є декілька варіантів розвитку. Ви або також захворієте на туберкульоз, або вони залишаються в вашому організмі, але сплять, і ви не хворієте. Після цього ваш IGRA-тест буде позитивним, але на флюорографії нічого не буде показувати, тому ви не несете загрози для інших. І так може продовжувати все ваше життя. Ці мікроорганізми будуть просто спати в вашому тілі.
Або в один прекрасний день <laughs> щось трапиться, це може бути стрес або якісь зміни в імунній системі, і мікроорганізми можуть прокинутися. Але щоб цього не трапилося, потрібно пройти профілактичне лікування. Якщо ви потрапили в цю ситуацію, у вас позитивний IGRA-тест, ви вже здали флюорографію і ви приходите до лікаря, то ви маєте бути готові, що, скоріш за всього, лікар буде приймати індивідуальне рішення, чи рекомендувати вам проходити профілактичне лікування, чи ні. Як буде проходити лікування? Є два типи лікування. Перше – це на 6 місяців, і вам кожен день потрібно буде пити по одній пігулці в день. І другий варіант – це вже на 3 місяці, і вам потрібно буде в один день, раз на тиждень випити 11 пігулок. Обрати можна будь-який на ваш вибір, і ліки видаються лише на один місяць. Після місяця ви знову приходите в лікарню, говорите з лікарем ваш план лікування, і потім ви отримаєте наступну дозу. Після того, як ви закінчите профілактичне лікування, вам надають офіційний лист, що ви його пройшли. Чому ж так важливо пройти це профілактичне лікування, отримати цей офіційний лист від лікарні? Тому що ваш IGRA-тест, якщо ви будете здавати кров, він буде завжди позитивний, навіть якщо ви і пролікуєтесь 3 або 6 місяців, тому що мікроорганізми вже є в вашому тілі. Тому, якщо ви будете влаштовуватися на роботу або якийсь проходити медогляд, то у вас завжди буде виникати питання, чому ваш IGRA-тест позитивний і що ви з цим робили. Тепер топ питань по цій темі. Перше, чи можу я відмітити в своєму особистому кабінеті USCIS те, що я пройшов тест на туберкульоз, але при цьому його не здавати? Ну, в принципі, ви можете це зробити. Але ви приїхали в країну, яка надала вам прихисток, яка має свої певні правила. Вони дуже вірять на слово і не будуть перевіряти, чи дійсно ви там зробили, чи ні. Але давайте не рушити цю довіру і слідувати правилам тієї країни, в якій ми зараз знаходимося. Друге, чи можу я не проходити це профілактичне лікування, якщо в мене IGRA-тест позитивний, а тест на флюорографію він чистий і там нічого немає. Тут також на ваш розсуд, вони тільки пропонують вам це зробити. Але надалі, якщо ви будете проходити різні шляхи легалізації, це також може виникнути одне з питань, чи щось ви робили з цим чи ні, тому що вам потрібно буде надавати підтвердження, що ви проходили тест на туберкульоз, і якщо він у вас позитивний, що у вас є офіційний лист від лікарні, що ви закінчили профілактичне лікування. Третє питання. Якщо я погодився на профілактичне лікування, чи можу я зробити вигляд, що я просто приймаю ліки? Мені здається, що так, ви можете це зробити, але в цьому випадку ви обманюєте лише себе і не піклуєтеся про своє здоров'я. Скажіть, будь ласка, воно вартує цього?
Наостанок, найцікавіше, Катя, що по грошам, скільки все це коштувало зробити IGRA-тест, здати флюорографію, сходити до лікаря, а також отримати ліки. Насправді все це було безкоштовно. Ми починали це робити, коли в нас навіть не було страхування, але я думаю, що це дуже індивідуально і залежить від штату, де ви проживаєте, або нам просто повезло, тому ми не заплатили жодної копійки за це. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про адаптацію в США, а також не нехтуйте своїм здоров'ям, навіть якщо ви знаходитеся в новій та незнайомій для вас країні. Вірте в себе, та у вас все обов'язково вийде.